Всім привіт! З вами Міша, і сьогодні ми поговоримо про справді геніальну анімаційну студію. Студію, яка, можна сказати, відкрила світу 3D-анімацію, яка приносила в свої мультфільми стільки філософії, що досі багато блогерів намагаються розібрати сенс мультфільмів цієї студії. Ми сьогодні поговоримо про історію студії Pixar. Все почалось у 1974 році, коли в Нью-Йоркському технічному інституті засновується лабораторія комп'ютерної графіки. Туди приходять двоє вчених Едвін Кетмел і Елві Рей Сміт, які подали ідею створити перший комп'ютерний 3D-мультфільм. Але через фінансові труднощі ентузіастам прийшлося піти шукати інше місце роботи. У 1979 році автор «Зоряних війн» Джордж Лукас, який вважав, що за комп'ютерними технологіями майбутнє, засновує підрозділ своєї власної студії Lucasfilm під назвою Graphics Group, у яку наймає Кетмела. Ця група вирішувала тільки проблеми спецефектів, але у 1973-му до Graphics Group приходить тоді ще молодий аніматор Джон Лассетер, який до цього вже 4 роки працював в Дісней. Лассетер мріяв створити мультфільм, який би поєднував традиційну і комп'ютерну анімацію. За такі ризиковані ідеї Джона звільняють з Дісней, та він переходить у Graphics Group. Вже у 1984-му через фінансові проблеми через розрив Лукаса зі своєю жінкою Graphics Group могли продати, і тому Graphics Group вирішили перейменуватись у Pixar та стати незалежною студією. Студію таки купує Стів Джобс, якого вже прогнали зі своєї власної компанії Apple. Ніякі 3D-мультфільми його не цікавили. Він хотів, щоб студія заробляла на своїх комп'ютерах. Та Pixar все ж продовжували створювати короткометражні 3D-мультики, деякі з яких отримали Оскар. Тоді ж студії зацікавились Disney, які запропонували інвестувати в анімаційні сили Pixar та разом з тим контролювати виробництво мультиків студії. Джобс погодився. І у 1995-му виходить перша частина історії іграшок. Це був успіх. Три перемоги в номінаціях на Оскар, великі касові збори та всесвітнє визнання 3D як способу розповісти історію в мультфільмі. У 1998-му вийшли «Пригоди Фліка», які обігнали по касовим зборам схожий мультфільм DreamWorks «Мураху Анса». 2000-ні Pixar зустріли добре. Їх корпорація монстрів нехай і програла в битві зі Шреком, не отримавши Оскар, та все ж касові збори мультфільма були високі. При таких успіхах студія все ще розвивала свої вміння в 3D. У 2000-х майже кожний мультик Pixar мав успіх, а тому вже у 2006 році Disney купує Pixar у Джобса. Мишача корпорація також закуповує у Pixar їхні комп'ютери власного виробництва, щоб теж розвиватися у анімації.
Pixar же, в свою чергу, все ще залишилась незалежною. Джон Лассетер стає креативним директором Pixar і Disney, а Ед Кетман – президентом Pixar і анімаційного відділу Disney. У 2007 році виходить перший мультфільм Pixar після такого собі злиття обох студій «Рататуй», і він теж стає доволі успішним. Отримує Оскар за найкращий мультфільм та великі касові збори. У 2010-му, коли колеги з Pixar вже повчили аніматорів з Disney, як правильно робити 3D-мультики, Disney випускає свій власний 3D-мультфільм «Рапунцель», яка стала однією з небагатьох стрічок Disney, яка стала успішною. Саме після виходу «Рапунцель» Disney піднялась з колін, саме завдяки Pixar. Разом з тим, після злиття Pixar з Disney у Pixar почалися деякі проблеми. По-перше, сама студія почала більше одіснеюватися. Якщо раніше Pixar робили все, щоб відрізнятися від Disney, тобто робили мультфільми без пісень, без принцес, не опираючись на якусь казку, то поступово студія почала відходити від цих правил. Так, наприклад, у 2013-му вийшла «Відважна», де головною героїною стала принцеса, було більше пісень, а події мультику стали нагадувати казку. По-друге, після злиття двох студій Pixar стала випускати більше продовжень своїх франшиз, ніж оригінальних мультфільмів. З 2011 по 2019 рік студія випустила «Історію іграшок 3», «Тачки 2», «Університет монстрів», «В пошуках Дорі», «Суперсімейку 2», «Тачки 3», «Історію іграшок 4». Ну а по-третє, фінансове положення студії було хитким. Від мільярдних зборів «Історії іграшок 3» і «В пошуках Дорі» до провалів «Доброго динозавра». У 2018 році Джона Лассетера звільнили з посади через необґрунтовані звинувачення в непристойній поведінці. Замість Джона на посаду сів Піт Доктор, режисер «Корпорації монстрів», «Вгору» і «Думками на виворіт». У 2019-му Лассетер сів на посаду президента у новій студії Skydance Animation Studios. І у 2022-му ця студія випустила мультфільм «Вдача». 2020 видався проблемним для всіх, в тому числі і для Pixar. Їх оригінальний мультфільм «Вперед» став провалом, а Дісней вирішує, що буде випускати мультики Pixar на своєму стрімінговому сервісі Disney+. Так відбувається з мультфільмом «Я червонію». І ось ця історія потихеньку підходить до наших часів. Зараз Pixar має доволі хитку репутацію, але я сподіваюся, що завдяки «Думками на виворіт 2» студія знову встане з колін і знову почне нас радувати своїми успіхами. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!